Вітаю на каналі Світ елітних троянд і хочу сьогодні, 4 червня 2023 року, показати вам мою улюблену троянду селекції Tantau, яку вивели у 2006 році, Нінетта. Це темна помаранчева класична троянда патіо з багаточисельними пагонами, з цілими букетами квітів на кожному. Вона має легкий аромат, квіточки у неї діаметром до 5 см, яких дуже-дуже багато на кущі. Квітне вона протягом усього сезону до самих заморозків і практично ніколи не буває без квітів. Висота куща 40-60 см при ширині 50 см. Відноситься трояндочка до шостої зони морозостійкості, потребує обробок проти плямистостей та борошнистої роси. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного переможного настрою! Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Віра Лисиця.